Хвиля загадкових смертей серед російських еліт. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну всередині країни-агресорки фіксують низку раптових летальних випадків серед високопосадовців. Щонайменше тридцять чотири. Лише за перший тиждень липня цього року троє померлих. Серед них екс-міністр транспорту Р Ф Роман Старовойт. Такі інциденти у Кремлі називають збігами чи самогубствами, втім експерти говорять про інше. Внутрішні чистки, боротьба за вплив або ж навіть ліквідація носіїв важливої інформації, що ж насправді стоїть за хвилею смертей у верхівці Росії. В темі розбирався Дмитро Шульга.
Випав з вікна, повісився, застрелився, отруївся. Загинув разом із родиною. Від початку дві тисячі двадцять другого року Росія накрила хвиля загадкових смертей серед еліт. Загалом щонайменше тридцять чотири випадки. Це топ-менеджери державних компаній, нафтові магнати, банкіри, пов'язані з Кремлем. Збіг чи спланована зачистка тих, хто знав занадто багато. З четвертого до сьомого липня цього року пішли з життя троє високопосадовців, серед яких екс-міністр транспорту Роман Старовойт.
Це дійсно якісно новий рівень, тому що те, що відбувалося з топ-менеджером протягом цих трьох років, ну якось трошки рутинізувалося. Ну, так, ну, черговий там топ-менеджер Роснефті чи іншої газотранспортної корпорації викинувся нібито. А от тут нібито стрелився вже абсолютно новий, ну, представник російської еліти найвищого рівня.
сьомого липня вранці очільник Кремля Володимир Путін звільнив міністра транспорту Р Ф Романа Старовойта. До обіду того ж дня його знайшли мертвим з вогнепальним пораненням у голову. Поруч з тілом, ймовірно, був пістолет. Російські слідчі заявили, що колишній міністр убив себе.
Про Старовойта говорили так, що на понеділок готувався, готувалися документи щодо його арешту, що особисто Путін дав вказівку на його арешт, і ну, всі розуміли, що він може сісти на тривалий період часу, і ніхто його не врятує. Можливо, це змусило його вчинити самогубство.
Експерт Іван Ступак вважає, що Старовойта могли покарати за українську операцію на Курщині. До призначення міністром транспорту в травні дві тисячі двадцять четвертого року він понад п'ять років був губернатором Курської області. Російські пропагандисти писали, що його могли звинуватити у розкраданні коштів, призначених на будівництво укріплень.
Міноборони російське понесло повний там, повніші збитки там у людях, в техніці, репутаційні, і вони не захотіли брати ще на себе фортифікаційні споруди. І вони всю відповідальність переклали на місцеву владу.
У період з четвертого до сьомого липня стало відомо про смерті трьох високопосадовців Р Ф. Віце-президент Транснефті Бадалов випав із вікна. Топ-менеджер Росавтодору Корнійчук раптово помер під час наради, а Роман Старовойт застрелився.
Це реальна зачистка, Яка демонструє всім росіянам дві речі. Ну, по-перше, що режим сильний, а по-друге, що режим робить, що хоче. Це демонструє, що до певного моменту ти можеш робити що, що завгодно, насправді, але рано чи пізно за тобою прийдуть.
Найбільше смертей серед високопосадовців було зафіксовано у дві тисячі двадцять другому році. Тоді їхня кількість сягнула дев'ятнадцяти. За думкою експертів, це могло бути наслідком своєрідних чисток серед еліт.
Ну, там, я розумію, доводять там, там, ти там сядеш на сорок років в тюрму, ми в тебе все заберемо. Дійсно, людина може під тиском цих обставин вийти у вікно. Є такі можливості, є люди, є бігунки у російських силовиків, які приходять і починають пояснювати дуже цинічно.
Загиблі високопосадовці працювали у різних сферах, але це саме ті сектори, що забезпечують фінансову стабільність російського режиму.
Війна, її розтягнутий характер саме повномасштабної війни, величезні збитки, величезні втрати на міжнародній арені, вони змушують також до, ну, перегляду е, пріоритетів. І оцей консенсус, що будьте вірними, грайте за правилами, робіть те, що ви, те, що вам кажуть, е, причому корупція – це одне з правил.
Експерти зазначають, задля збереження роботи та захисту членів їхніх родин у росіян сформувалося негласне правило – мовчати і підлаштовуватись. Але, як стверджують психологи, з роками людина втрачає відчуття контролю над життям.
Я ні на що не впливаю. І це є їх е, такий наратив, що вони маленькі люди, є хтось дуже великий, великий авторитарний сонцесяйний батько, який знає, як тобі жити, а ти людина маленька, вибори ти не можеш робити, а конструкції в тебе нема, індивідуальності в тебе нема, свободи в тебе нема. Ти можеш існувати на якомусь такому рівні інфузорії туфельки.
Психологиня наголошує, для багатьох висока посада стає сенсом існування. І коли її втрачають або опиняються під загрозою ув'язнення, то можуть зважитись на суїцид.
В таких структурах особистості, які там є в Росії, у них це не генерує опір, бо сама структура викривлена. У нас це, у українців, генерує опіру. У нас є доступ до іншого досвіду, і у нас зразу йде таке обурення. А в їх конструкції все підмінено, знаєте, все таке фейкове. І у них замість опору о, формується там згода або виправдання.
Військовий аналітик та колишній працівник ес бе у Іван Ступак наголошує, що така тенденція може зберігатися, бо стратегія Путіна – залякування та тиск. Більшість загиблих мали спільну рису, вони знали занадто багато. Корупційні схеми, виведення коштів через офшори, санкційні обходи, закупівля для армії. Чи могли вони загрожувати системі? Так. Чи могли просто не витримати тиску? Можливо. Але коли таких смертей десятки, це схоже на тенденцію, а не випадковість. Дмитро Шульга, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.
Громадяни країн Африки, Азії, Північної Кореї, кого тільки не вербують росіяни воювати з українцями. Наша розвідка вже має дані щодо принаймні ста п'ятдесяти п'яти громадян Китаю.
Власне, їх ворог активно залучає через соцмережі, переважно це TikTok. Ну і це не поодинокі випадки, а системна російська робота на території та в юрисдикції Китаю. Про це говорить Володимир Зеленський.
То хто вони? Китайці, що воюють проти нас за Путіна? Найманці, що вирішили підзаробити? Чи Пекін відрядив сюди своїх кадрових військових? Чим московити їх спокушають, окрім грошей?
Ну і що відомо про тих громадян Китайської Народної Республіки, кого Збройні сили України взяли в полон? Розбирався в цьому Влад Паливода.
护照、银 行卡都收走了，把 我们派到了 前线。
Вони відібрали наші телефони, паспорта та банківські карти і відправили нас на передову.
我不
Це Ван Ву, громадянин Китаю, якого наші військові захопили у полон під Торецьком. Чоловік розповідає, як потрапив у російську армію. Мовляв, прилетів до Росії на заробітки. Йому обіцяли роботу в тилу, проте відправили на самісіньку передову.
只想赚点钱给我 父母，我 只想带后勤，他说的。
Я повторював, що я просто хочу працювати в тилу та заробити гроші для своїх батьків.
但是我没有 开 过枪，虐虐 砰砰砰，虐 虐虐虐砰砰砰。
Але я не хотів воювати, я ні в кого не стріляв. Вони постійно нас били та штовхали вперед. Я не розумів, що відбувається.
他一直让。
Схожу історію розповідає і другий полонений, громадянин Китаю Ван Гуанцзюнем, якого схопили на східному напрямку фронту. Каже, вакансію побачив у соцмережах. Рекрут обіцяв роботу в тилу російської армії та безпечну посаду.
Мене запевнили, що це буде безпечне та комфортне місце без відправки на передову.
后续就 比较高。他说的是 给我一个安全舒适的。
До Москви чоловік прилетів по туристичній візі. Потім його разом з іншими відправили до Казані, а через шість днів до Ростова у тренувальний табір. Та вишкіл тривав недовго. Вже зовсім скоро Ван Гуанцзюнем опинився на фронті серед російських штурмовиків.
后就 突然之间给 我们分发了呃 十包 子弹和手雷，然 后我们当时 很多人以 为它只 是一场演习。
Нам раптово видали десять упаковок патронів та п'ять ручних гранат. Більшість думали, що це просто навчання. Проте наступного ранку близько чотирьох нас посадили в Б Т Р і відправили.
І це далеко не перші китайці, яких Росія обманом завербувала, а потім відрядила на війну проти України. У квітні президент Зеленський повідомляв, що на боці Р Ф воює понад сто п'ятдесят громадян Китаю. Тож чи можна говорити про пряму залученість Піднебесної у війні на боці Москви? Офіційний Пекін категорично заперечує такі припущення і участь своїх професійних солдатів, і будь-яку іншу військову підтримку Р Ф.
Ми цілком відкрито заявили, що не будемо постачати летальну зброю жодній воюючій стороні. Ми не постачаємо летальну зброю сторонам конфлікту. Ми також дуже ретельно контролюємо експорт товарів подвійного призначення, включаючи безпілотники. Ван І, міністр закордонних справ Китаю.
Та намагання Пекіна відмежуватися від конфлікту не заважає російським спецслужбам активно працювати на теренах китайських соцмереж і посилювати рекрутинг до армії Р Ф.
Рекрутинг працює, і у нас немає жодних даних ні від нашої розвідки, ні від західної, західної розвідки, ні від південнокорейської про те, що регулярні збройні сили Китайської Народної Республіки приймають участь у війні в Україні. Єдина країна, яка дійсно відправляла свої регулярні збройні сили, це на даний момент є Північна Корея.
Солдатів до свого війська Росія шукає усюди, де тільки може. У полі зору рекрутів переважно звичайні люди, доволі часто безробітні, соціально незахищені, з кримінальним минулим та без військової підготовки. Заманити таких доволі легко улесливими обіцянками про надання громадянства чи великі заробітки.
Обманом через такі приватні компанії іноземців завозили в Росію, їм обіцяли зробити студентами, робітниками на заводів. Раніше це були в основному індуси, Шрі-Ланка, потім ми пригадуємо сирійці. Пізніше, по суті, це наймалися вихідці там з Середньої Азії.
І саме таких найманців росіяни відправляють у м'ясні штурми першими, без військової підготовки і часто з мінімальним запасом боєприпасів та озброєння. Таких от, як цей чоловік, він з Нігерії, був студентом Московської школи економіки, а став гарматним м'ясом.
З твого загону скільки залишилось живих?
Багато двохсотих. Ми вчотирьох пішли. Один двохсотий, решта трьохсоті. Мені пощастило, що я живий.
Таких солдатів російським командирам не шкода. Вбитих з поля бою не забирають, поранених не рятують, полонених не визволяють. У путінському війську іноземні найманці – це лише витратний матеріал.
Більше іноземців в полон, тому що їх виставляють на першу лінію, саме ними формують оті групи смертників, і це зрозуміло, з чим це пов'язано, тому що е, найманець, якого наймає Росія, він воює за живі гроші. Немає найманця і немає потреби комусь платити. Там немає ні компенсацій для родин, для сімей, і він десь загинув, немає жодних якихось соціальних претензій в майбутньому.
І саме такими найманцями росіяни й надалі поповнюватимуть свої підрозділи. За повідомленнями української розвідки, Росія вже намагається втягнути у війну Лаос під виглядом гуманітарних проєктів у прикордонних з Україною областях. Також на фронті може побільшати північнокорейців. Зараз Москва залучає їх для роботи на заводах. Утім, дуже скоро вони можуть опинитися на передовій.
Пхеньяні зараз опрацьовують варіант, коли, наприклад, погоджується питання відправки двадцяти п'яти тисяч робітників на російські заводи, бо в них критично не вистачає своєї робочої сили.
І е, таким чином дати зелене потім світло, щоб е, рекрутери з військкоматів армії Р Ф працювали з цими робітниками і чоловіче населення залучали до війни.
Крім того, не виключено, що К Н Д Р відправить до Росії і нову партію своїх військових, як уже було раніше. Сі Ен Ен, посилаючись на оцінку української розвідки, пише, що Пхеньян може направити ще до тридцяти тисяч солдатів для участі у війні проти України. А от професійні військові з Китаю на фронті навряд з'являться. Пекін на таке не піде. Однак і Росія не припинить вербувати пересічних китайців. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.